Поліна, три якості, які повинен мати справжній мужик.
Он должен...
Он должен. Раз.
Вторая — быть хозяйственным, зарабатывать деньги, уважать меня, уважать мою маму.
Два. Три. Це все вже. Три, три. Твою маму, це вже п'ять, шість. Достатньо. А якою ж має бути справжня жінка для мене? Ну, вона має бути.
Красивая.
Да, це раз. По-друге, вона має бути талановита.
Красивая?
Це два. І по-третє, вона повинна бездоганно ліпити пельмешки. Є слабкість така у мене.
А ты умеешь что-то по дому делать?
Я? Я ведучий, Поліна. <laughs> Мені не обов'язково працювати по дому. Гурт «ДиО.фильмы» нещодавно вирішили зняти кліп про те, як чоловіки з жінками, ну, власне,
Меняются местами.
да, що з цього вийшло прямо зараз.
Привет всем, мы группа ДиО.фильм, это Вадим Олейник.
Владимир Дантес.
И мы сейчас на съемках нашего нового видео под названием
«Наоборот».
Смотрите от нас, смотрите от Мозги Продакшн, смотрите от Леонида Колосовского. Вообще, от всех нас смотрите, всех, кто это делал. Вадим Олейник.
Владимир Дантес.
До встречи на телевидении.
Отточены все фразы, предсказаны улыбки, все сыграно красиво.
Хлопці з «ДиО.фильмів», мабуть, довго думали над ідеєю нового відео. Та текст пісні «Наоборот» сам підштовхнув до очевидного. Представники сильної половини людства міняються місцями з представницями прекрасної половини. Так про сюжет кліпу написали у прес-релізі гурту. Проте, поки на відео з бекстейджу ми бачимо Дантеса та Олійника у товаристві довгоногих красунь на свіжому повітрі біля мангалу. Цікаво те, що робота над піснею, аранжуванням та кліпом стала першим самостійним досвідом хлопців без допомоги продюсера. Чи вдасться Вадиму та Вовці цей перший млинець, зможемо оцінити вже наприкінці травня. Тож чекайте!
А завтра все будет как всегда.